І з нами на прямому зв'язку Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України. Наші вітання, пане Михайло.
Вітаємо.
Вітаю.
Раді вас бачити, та періодично ви до нас долучаєтесь і розказуєте про останні новинки і успіхи.
Вітаю.
І от зараз хочемо поговорити про платформу Brave1. Вже є певні результати, тим паче, що виповнилося 2 роки. Чи можемо поговорити саме про такий підсумок? 2 роки чи достатньо для того, щоб робити проміжкові підсумки? І чим ви можете поділитися, порадувати українців?
А по суті, Brave1 – це такий унікальний проект. Це перший проект в нашій історії України. Це платформа, яка об'єднує і людей, які займаються і наукою, і військових, і розробників, і стартаперів, і підприємців вже досвідчених, для того, щоб шукати технологічні рішення для фронту. І є кілька інструментів, як шукати і доводити до результату це рішення. Це і грантова підтримка, це десь, скажімо, допрацювання продукту з точки зору потреб військових. Вони говорять, да, що потрібно доробити, і як вони тестують продукти, говорять, як їх постійно покращувати. І по факту ми побудували таку екосистему, де будь-який стартап може звернутися за допомогою і отримує цю допомогу, і потім цей продукт на полі бою допомагає нашим військовим. І якщо говорити про результати за 2 роки, то більше ніж 3600 продуктів зареєстровано на платформі, це більше ніж 1500 компаній, більше ніж 2 мільярди видано грантів безповоротньої допомоги для підприємців. І по факту, знаєте, ми як держава змінили тут роль. Ми стали венчурним інвестором для підприємців в нашій країні, які опікуються війною.
Угу.
Пане Михайло, а чи можемо конкретизувати, уточнити ось ці розробки, які вже допомагають нашим хлопцям та дівчатам на лінії бойового зіткнення? Що вони собою являють? Можливо, декілька прикладів.
Та якщо говорити про конкретні приклади, ви точно знаєте і про човни камікадзе дрони, і про коптери, в яких в нас є перевага, мультикоптери на полі бою. Але от якщо ми говоримо про останні результати і високотехнологічні результати, то це дрони з дрононаведенням, які дозволяють без зв'язку захоплювати цілі, вражати цілі. Це РЕБ ближньої дії взагалі з'явився, скажімо, певний жанр, і до цього цього ринку не було. Це логістичні наземні платформи, які зараз активно закуповуються Міністерством оборони, впроваджуються. Також був відкритий ринок, створені умови, підтримані грантами ці проекти. Дрони-перехоплювачі, які перехоплюють очі цієї війни, дрони-розвідники Росії. І у нас з'явився власний ланцет, і вже не один, а кілька компаній розробили і успішно цей продукт застосовується на полі бою. Це дрони, які на оперативну глибину працюють, наводяться іншими дронами, вражають засоби ППО, інші засоби ворога. Український Mavic, з'явилися перші компанії, які розробляють. Там ще багато роботи потрібно зробити, але вже є компанії, які над цим працюють. Це лазери, це керовані боєприпаси. Тобто є велика кількість нових продуктів, які зараз вже застосовуються на полі бою і які були створені в тому числі завдяки грантовій підтримці, завдяки тестуванню на полігонах, тестуванню в бойових юнітах і іншій підтримці.
От, до речі, про підтримку ідеї – це добре, але завжди ідея потребує фінансового підкріплення. Brave1 дає таку можливість. Чи можете кілька слів про грантову програму? Скільки вже видано коштів і на які розробки їх можна отримати?
Так, на сьогоднішній момент через Brave1 вже видали майже 550 грантів на суму 2,2 мільярди гривень. І це маленькі гранти і великі гранти від 5 тисяч доларів, 10, 25 і до десятків мільйонів доларів, в залежності від грантової програми. Але це можливість безповоротно допомогти підприємцям для того, щоб вони знайшли рішення для проблеми. І ми починали з того, що видавали невеличкі гранти для компаній, стартапів, які займаються, наприклад, дронами, там FPV-дронами, коптерами, іншими видами дронів. А на сьогоднішній момент ми вже видаємо гранти для ракетної програми, тобто для виробників і крилатих ракет, і балістичних ракет, ракет і там середньої дії, і тактичних ракет. Тобто, по суті, грантова програма, вона пройшла свій шлях трансформації, і на сьогоднішній момент вона підтримує наші пріоритети, які є у президента, у військових, у ставки, у Генерального штабу. І зараз ми працюємо над запуском програми, наприклад, для вибухових речовин, що є, скажімо, певним викликом для нас. І нам потрібно підтримати підприємців, які займаються цим напрямком, для того, щоб вони інвестували в високотехнологічне обладнання, вони могли тестувати це, R&D, постійний розвиток і пошук рішень. Ну і, звичайно, все, що стосується штучного інтелекту, інтеграцію його у війну, автономні засоби, все це є для нас також пріоритетом, і ми тут фінансово підтримуємо подібні проекти.
Ось якраз так, щодо пріоритетів. У мене сьогодні така доля, я уточнюю. Там, наприклад, наші західні партнери представляють якісь взірці, там мікрохвильово щось вражає рой дронів. Європейці засідають, будуть модернізувати танки, але в них на це вони собі відводять аж 3 роки. Пане Михайло, пріоритет розробок в Україні, що він собою являє?
Та як я сказав, що для нас зараз важливі там і реактивні дрони, і ракети для того, щоб вражати ворога, і тому там підтримка крилатих ракет, балістичних ракет. Для нас дуже важливо розвивати зв'язок, тому ми багато інвестуємо в CRPA антени. Це засіб зв'язку, який допомагає не піддаватися ребу нашим дронам і вражати ворога. Це, звичайно, що рої дронів є автономне ураження, тобто все, що може працювати без зв'язку, тому що Росія активно розвивається також в напрямку РЕБ. Це надводні, підводні дрони. Ви знаєте, що там ми своїми силами українськими заблокували Чорне море завдяки наземним надводним дронам, і вони зараз модернізуються, вони починають вже ракети запускати. Ми це бачили, як гелікоптери російські вражають. Це, звичайно, що антишахеди, антикаби, тобто засоби проти волокна, тобто все ж оптоволокна, все, що є сьогодні викликом, ми швидко на це реагуємо і даємо гранти на ці напрямки.
Пане Михайле, дозвольте ще одне уточнення. Я не даремно сказав, що європейці засідають, будуть модернізувати танк, думати над цим 3 роки. В нас є якісь дедлайни? Чи просто на вчора і все?
Це дуже хороше питання, тому що на полі бою все змінюється кожного дня. І чому нам вдається українському суспільству боротися з таким ворогом, який має набагато більше людей, техніки, грошей, тому що якраз у нас досить креативне суспільство, у нас активне підприємництво розвивається, у нас велика інженерна школа і дуже сміливі військові. І все це разом воно дозволяє знаходити швидко рішення, які для інших країн ну, там потребує років. Ну, не можна собі уявити, що за півроку у нас може з'явитися з нуля ракета. А у нас так відбувається в країні. Підприємці можуть це робити разом з військовими. І тому зараз все рухається швидкими циклами. Те, що працювало 3 місяці тому, може вже сьогодні не працювати. Дрони, які були популярні 2 роки тому, сьогодні можуть не існувати. Дронів, яких не було півроку, сьогодні вбивають найбільше. Тобто все змінюється швидко, і наша задача взагалі будувати таку платформу, яка дозволяє швидко знаходити рішення і реагувати на те, що відбувається на полі бою. І дуже важливо прогнозувати, що буде далі, щоб шукати ці рішення раніше, ніж це роблять росіяни.
Пане Михайло, а наостанок ще буквально кілька уточнень щодо Brave1 Market, Marketplace. На кого він розрахований, хто може долучитися, які завдання першочергові виконує?
У нас настільки велика кількість розробок технологічних в країні вже, і це дуже хороша новина, що навіть коли ми спілкуємося з різними підрозділами, з того, що вони постійно сфокусовані на війні, не завжди дізнаються про щось нове, що виходить, скажімо, від наших стартапів українських компаній і використовується іншими підрозділами.
І тому виникла така ідея створити маркетплейс, як такий Амазон війни, розетку, можна сказати, для війни, де знаходяться всі вироби технологічні, які можуть бути придбані військовими частинами для того, щоб використовувати на полі бою. І сьогодні на платформі більше ніж 1000 різних продуктів. Це БПЛА, РЕБи, комплектуючі, розробки на базі штучного інтелекту. І все це можна про це, по-перше, дізнатися і зробити запит до держави, щоб держава це придбала, або військова частина може купити, або волонтери, наприклад, можуть купити для підрозділів, які підтримують, або підприємці як соціальну підтримку. Але в першу чергу це для того, щоб військові дізналися, що такі продукти існують. І в подальшому цей маркет, він буде використовуватися для того, щоб підтримувати за програму «Армія дронів Бонус», тобто де підрозділ отримують бали за вражену техніку, щоб вони могли через цю платформу обмінювати бали як бонус додатковий, окрім центрального постачання на зброю.
Пане Михайло, ми дякуємо вам за те, що знайшли час і долучилися.
Дякуємо.
Нагадуємо глядачам, це був Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України.
Дякую.